Всім привіт, друзі! Запитували мене, як іще можна висаджувати цибулини квітів е, на городі, в саду. Ну, от бачите, купуємо ось такі цибулинки. І я купую, он, як бачите, такі зелені горщички. В них я висаджую. О, чим трішки, знаєте, так густіше, тим будуть класніші композиції. Там нарциси, гіацинти, тюльпани. Ось, висаджуємо. Трішки сантиметра чотири-п'ять я прикриваю потім їх ґрунтом і на осінь замульчовую кінським перегноєм. Я повставляю зараз сюди фото, якщо в мене вони збереглися, як я робив ще влітку і в минулому році всі інші цибулини. У мене їх уже дуже-дуже багато. Але це зручно. Чому? Тому що через два-три роки все одно вам придеться їх витягати, маленькі цибулини відбирати, досаджувати, дорощувати в іншому місці, великі знову висаджувати на це місце, для того, щоб не переводився цвіт, щоб він не зменшувався, щоб ці квіти радували і радували вас кожен рік. Тому це доволі зручно. Підкопали, а так багато цибулин спускається ще нижче, коли копаєш їх заступом, можеш перерізати, багато ти не знаходиш. А так вони тебе всі тут умовно під рукою. Це дуже і дуже зручно.